У цьому відео ми розберемось, як правильно зареєструвати своє підприємство і що для цього потрібно. Вітаємо вас на нашому каналі Personnel Service. Мене звати Альона. Поїхали! Відкрити бізнес у Польщі можна навіть без польського громадянства. Для ведення діяльності українцю достатньо легально перебувати в країні та мати песель. До легальних підстав відносяться громадянство Євросоюзу, наявність карти поляка, карти постійного або тимчасового побиту. Підставою також може бути офіційний шлюб з громадянином Євросоюзу і законне перебування в Польщі, оформлений статус тимчасового захисту чи штамп у проїзному документі, який підтверджує, що особою було розпочато процедуру оформлення документів для легального перебування в Польщі. Але навіть при наявності хоча б однієї з цих підстав для відкриття бізнесу в Польщі іноземець повинен бути повнолітнім і мати дійсний закордонний паспорт з подальшим терміном дії не менше півтора року. Одним із перших кроків у започаткуванні власної справи в Польщі є обрання організаційно-правової форми ведення бізнесу. У Польщі законодавчо визначено наступні форми підприємницької діяльності: одноосібна підприємницька діяльність, прості товариства, партнерства та акціонерні товариства. Єдноособова діяльність господарча – це індивідуальна господарська діяльність, що по факту є аналогом ФОП в Україні. Це найпростіша у Польщі форма ведення бізнесу. Не потребує стартового капіталу, а відкрити фірму можна онлайн. Спілка цивільна – це цивільне товариство, яке передбачає від двох партнерів, котрі спільно несуть відповідальність згідно з фінансовими зобов'язаннями. Спілка з ограниченою відповідальністю – аналог українського товариства з обмеженою відповідальністю. Це найпопулярніший вид підприємницької діяльності в Польщі. Далі йдуть більш складніші товариства, які, нам здається, наразі не є для нас актуальними. Про них можете більше дізнатися в інтернеті. Це, наприклад, спілка акційна, спілка явна, партнерська, командитова чи командитово-акційна. Майбутнім бізнесменам слід також врахувати певні законодавчі обмеження та різні форми бізнес-активності. Такі обмеження можуть поширюватися на обрану форму та сферу підприємницької діяльності, адже для деяких видів бізнесу у Польщі необхідні сертифікати, дозволи та ліцензії. Слід також врахувати, що у Польщі проведення окремих видів бізнес-активності обмежується лише законодавчо встановленими формами підприємницької діяльності. Для прикладу, особа, що веде бізнес у форматі одноосібної підприємницької діяльності, не може відкрити фірму, що займається страхуванням життя. Перевірити, чи запланований для реєстрації тип підприємництва у Польщі дозволяє здійснювати обрану діяльність, можна в спеціальній таблиці кодів Пе Ка Де.
Польські коди Пе Ка Де, польська класифікація діяльності, це аналог української КВЕД, класифікації видів економічної діяльності. У цій таблиці також можна отримати інформацію щодо додаткових вимог до бізнес-діяльності у певних сферах. Зареєструвати власний бізнес у Польщі можна шляхом нотаріального оформлення або ж онлайн. Проведення реєстрації онлайн може суттєво зекономити час, оскільки тривалість нотаріального оформлення може становити від тридцяти до шістдесяти днів. Для онлайн-реєстрації власної справи у Польщі потрібно мати активний профіль зауфани. У випадку, якщо довірений профіль ще не створено, його можна оформити на сайті пе зет крапка гов крапка пе ель. Всі посилання залишаємо в описі під цим відео. ФОП реєструють в Це І Д Г, тобто у Центральному реєстрі підприємницької діяльності. Це електронний реєстр приватних підприємців в Польщі. У своєму особистому кабінеті на порталі підприємця можна створити компанію, змінити дані, призупинити, відновити чи закрити власну справу. В цьому випадку відкрити фірму можна і на сайті бізнес крапка гов крапка пе ель. Інші підприємства реєструють у Ка Ер Ес, тобто у Національному судовому реєстрі. Реєстрація також може бути проведена онлайн в системі ес двадцять чотири або через портал Пе Ер Ес. Підприємець створює у системі власний обліковий запис та підтверджує його за допомогою довіреного профілю або довіреного кваліфікованого підпису. Реєстрація відбувається на підставі дозволу на проживання у Польщі. Щоб ви не заплутались, ми підготували детальну інструкцію реєстрації бізнесу в Польщі. Перший етап – обрати форму власності. Другий – підготовка статуту та статутного капіталу, якщо це потрібно за вашої форми власності. Третім етапом є заява на реєстрацію в обліку господарської діяльності, тобто у Національному судовому реєстрі чи у Центральному реєстрі підприємницької діяльності. Наступним етапом буде отримання номеру РЕГОН. Без нього бізнес не може працювати законно. Його можна оформити онлайн на сторінці прод крапка це і де ге крапка гов крапка пе ель. Після цього треба відкрити банківський рахунок на ім'я компанії. До отримання перших грошей на рахунку треба пройти реєстрацію у Державній казначейській службі. Потім зверніться до податкової інспекції з метою оформлення податкового номера НІП. Наступний етап реєстрації як платника Пе Де Ве можуть пропустити компанії, які за рік продають товарів на суму менше ніж сто п'ятдесят тисяч злотих. Або якщо приватний підприємець надає послуги, які звільнені від Пе Де Ве. Далі для страхування бізнесу треба подати заяву до установи соціального страхування. І останнім етапом ми виділили виготовлення фірмової печатки, на якій мають бути розміщені повна назва компанії, контакти та реєстраційний номер.
Одразу після відкриття компанії в Польщі треба зробити ще декілька важливих справ. Наприклад, забезпечити активну адресу для кореспонденції. Вирішення цього питання починається ще на стадії вибору місця реєстрації. Якщо ви зареєстрували компанію на віртуальний офіс, то після реєстрації слід одразу підписати відповідний договір з компанією, яка надає такі послуги. Необхідно також наперед оплатити послуги віртуального офісу, щоб обслуговування адреси реєстрації компанії відбувалося безперервно. Наша порада. Оплачуйте віртуальний офіс одразу на рік наперед. Це дозволить вам уникнути зайвого адміністрування щомісячних платежів та генерування додаткових фактур. Якщо ж ви організовуєте роботу свого реального офісу в Польщі, подбайте про налагодження та дієвість поштового каналу зв'язку, наявність вивіски компанії, поштової скриньки, поштової довіреності у працівників і так далі. Який би варіант офісу ви не обрали, важливо забезпечити нормальний відбір кореспонденції новоствореної компанії. Оскільки в Польщі комунікація з державними органами відбувається здебільшого через обмін листами. До того ж, треба підписати угоду з бухгалтером. Правильне ведення бухгалтерського обліку польської фірми є вкрай важливим. Про це слід подбати одразу після відкриття фірми в Польщі. Ведення бухгалтерії варто довірити фаховому спеціалісту, що має досвід роботи у цій сфері. Також варто розглянути варіант з покупкою готового бізнесу, так мовити, під ключ. При цьому найскладніше не помилитися на етапі вибору продавця. Щоб уникнути можливих проблем, слід звернутися за допомогою в спеціалізовані компанії, свого роду ріелтори, або подбати про це самостійно. Але обов'язково провести повний аудит придбаного суб'єкта господарювання до оформлення угоди купівлі-продажу. Передача прав власності на фірму відбувається у нотаріуса, який відразу ж може внести деякі корективи, що стосується нової юридичної адреси компанії, її назви або інших нюансів. Завершує процедуру реєстрація у Державному судовому реєстрі, Крайовий реєстр Sądowy. Не забувайте, що бізнес в Польщі контролюється державними органами влади. Кожен підприємець повинен дотримуватися законів, щоб уникнути небажаних наслідків. Саме тому варто поцікавитись важливими деталями, наприклад, перевірити приміщення офісу або торгівельної точки на відповідальність санітарним та протипожежним нормам. Вивчіть можливі санітарні вимоги, якщо ви плануєте працювати з продуктами харчування. Ознайомтесь з польським законодавством в частині захисту прав споживачів.
Переконайтесь, що ваш продукт є безпечним та не порушує закони країни, в якій ви плануєте продавати. Поцікавтесь митним законодавством, якщо ви плануєте займатися логістикою та імпортувати товари у Польщу. Європейські штрафи значно вищі за українські. Саме тому варто вивчити всі деталі та нюанси, з якими ви будете зіштовхуватися у процесі своєї роботи. Не наражайте себе на небезпеку. Нагадуємо вам не забувати про вподобайки та підписку на наш канал. Нам дуже приємно, коли ви нас підтримуєте. А з вами була Альона та канал Personnel Service. До зустрічі!